Олена, розкажи, будь ласка, як керівникові допомагає прицільний тайм-менеджмент?
Ну, по-перше, кожен керівник, він же має знати цілі. Якщо він цілі знає, то він просто, маючи ціль, створює план і координує команду таким чином, щоб оці плани, вони досягалися і цілі ставали реальністю. А як це допомагає? Ну, ти просто це системно використовуєш. Іноді буває таке, що керівник, він втрачає ціль, і він занурюється в проблеми сьогодення, і тоді він забуває <laughs> про те, що треба рухатись сюди, а не ось це вирішувати, тому що це є завжди. І за допомогою нашого прицільного тайм-менеджменту це неможливо забути, да, що в тебе є цілі, тому що це просто є, ти їх бачиш, ти кожного дня з цим працюєш.
А як ти їх бачиш?
Ну, вони записані, і вони записані по різних сферах життя.
Угу.
Я ще вважаю, що, до речі, коли керівники забувають, що в них є інші сфери життя, здоров'я, сім'я, розвиток особистий, духовність, якісь емоції, і він це не планує для себе, і він занурюється тільки в бізнес-питання і керування командою, то він іноді виснажується, і він більше в житті нічого не хоче.
І що тоді робити?
Іти до нас.
<laughs> А поки щоб вижити, а чому ми його навчимо?
А ми, по-перше, якби в нову одиницю часу донесемо до нього, що його життя складається з різних сфер, що бізнес дійсно займає багато чого. Ну, я маю на увазі багато часу, але це не тільки існує. І ми йому допоможемо, по-перше, гармонійно планувати, по-друге, планувати, по-третє, викинути зайве, те, що не приносить задоволення і результатів, вміти фокусуватися на головному, наприклад, за рахунок місячного планування, так, або тижневого. І тоді, от я згадую, що багато клієнтів нам, по-перше, говорять про те: дякую вам, що ви навчили мене мріяти знову. Дякую вам, що ви мені показали інші сфери життя, і я почав їх планувати. І тому в мене зараз відбувається відпочинок, і є час для сім'ї, і я маю хобі, я на них маю час. Бо ви ж подивіться, що багато наших випускників, вони успішні люди, і вони успішні люди в багатьох сферах. Тобто нема такого, що він успішний тільки в бізнесі. Зазвичай ці люди мають багато дітей, вони багато подорожують, в них можуть бути багато проєктів, або вони сфокусовані в якийсь конкретний бізнес, але вони рулять їм дійсно класно.
Вони розвиваються, вони якось впливають на соціальне життя, і вони відчувають, що вони є в кожній сфері. І мені здається, що це найважливіше, тому що коли я нещодавно чула, дивилась точніше, інтерв'ю одного успішного бізнесмену, він сказав, йому десь до 40 років, він сказав, що все це класно, ці всі понти і так далі. Але я давно зрозумів, що найголовніше – це сім'я. І, звісно, що тобі бізнес допомагає просто створювати умови задля того, щоб твоїй сім'ї було класно. Ну, а коли ти ще цей бізнес розвиваєш і тебе від цього штирить, як власник або ти керівник на якійсь посаді, то ти просто кайфуєш. Тому ми допомагаємо завдяки нашому прицільному тайм-менеджменту людям бути не просто щасливими, а реалізованими в кожній сфері свого життя. І якщо навіть вони ще цього сьогодні не вміють, вони обов'язково навчаться, і це насправді просто головне робити якісь речі системно.
Слухай, ну ти вже декілька разів сказала про задоволення від життя. Хіба керівник це що? Його ж не для того наймають, що він задоволення отримав. Не можна йому цього.
По-перше, керівник має любити свою роботу. Якщо він не любить проходити через якісь складнощі, якщо він не готовий брати відповідальність за результати інших людей, якщо він не готовий вирішувати кожного дня якісь складнощі, яких він ще не вирішував, він не може бути керівником. І, відповідно, він не може від цього кайфувати. Але, наприклад, якщо говорити саме про мене, я, наприклад, вже не уявляю, що в мене якась інша посада.
Угу.
Так?
Тобто складнощі ти любиш.
Так,
Ой, створимо, створимо тобі.
<laughs> я люблю складнощі, але не те, що вони існують, да?
<laughs>
А коли ми дійсно ставимо цілі такі потужні, і ми заздалегідь знаємо, що в нас будуть якісь бар'єри, і ми на шляху до цих цілей ці бар'єри долаємо, от тоді я кайфую, тому що я знала, що бар'єри будуть. Але коли ти з командою через це проходиш, ти такий, як людина, яка, наприклад, подолала якусь висоту, яку ти ще не долала в спорті.
Як альпініст, так?
Да. І ти такий: вау, ми це зробили. І тоді команда, якщо вона разом пройшла через якісь складнощі, ну іноді, да, це створити більший дохід, зробити кращий продукт, вийти на певний рівень, захопити ще якусь територію, де бізнес має вплив, ну це ж круто, і люди люблять це. Особливо, якщо це люди лояльні до компанії, і вони З керівником на одній хвилі. Тому, да, людина має бути щаслива в першу чергу як людина, а ролей вже нас багато. Ти можеш бути керівником, ти можеш бути мамою, ти можеш бути татом, ти можеш бути водієм, ти можеш бути вчителем, ти можеш при цьому бути студентом і так далі.
А що ти думаєш про дисципліну? Чи вона потрібна людині? Особливо з прицільним цим тайм-менеджментом.
Я вважаю, що це те, що рулить насправді. Іноді здається, що в наш час дисципліна має бути така більш лояльною, ну, типу, важко, да, люди не виспалися, наприклад, да, або там була важка ніч, або тривоги і так далі.
Ну да, важко ж людям.
І це все зрозуміло, і це треба враховувати також в плануванні. Але якщо, наприклад, ви для себе вирішили, що у вас має бути 3 тренування, наприклад, на тиждень, да, воно може не відбутися, наприклад, в понеділок, середу і п'ятницю о 7:00, так? Тому що там сталися якісь обставини. Але якщо це дисципліна, ви знаходите способи і за рахунок системи прицільного тайм-менеджменту ви знаходите, як це реалізувати в інший день, іншим шляхом, але ви вимагаєте від себе, щоб це відбулося. І це стосується не тільки здоров'я, це стосується бізнесу, це стосується якихось системних завдань. Ну, наприклад, да, якщо ви керівник і ви проводите координацію, вони мають бути системними, люди мають до цього готуватися, люди мають це планувати, люди знають, і для них це опора і стабільне дане, що, наприклад, кожного дня о 9:00 коротка координація, все, дії скоординовані, команда погнала. Або раз на тиждень ви підводите підсумки, плануєте наступний тиждень, і людям зрозуміло, що робити, і що відбулося, чого не відбулося, що треба наздогнати. І так само, якщо ми говоримо про місяць, те ж саме. Тобто оці дисципліна – це що? Це коли ти собі щось запланував, гармонійно, щоб це відбувалося в твоєму житті, і ти це робиш. І якщо навіть втручаються якісь обставини, то ти ці обставини <laughs> якимось чином так підлаштовуєш під те, що ти собі запланував, і ти вимагаєш від себе те, що ти собі пообіцяв, собі в першу чергу, а потім вже іншим <laughs> людям, так? І ти це робиш. Оце дисципліна для мене.
А чи буває таке, що стає складно, емоційно? От що робити, якщо емоційно складна ситуація?
Ну, я про себе скажу.
Угу, так.
Якщо в мене емоційна важка ситуація, то, по-перше, знову ж таки, це треба усвідомити, що тобі емоційно важко. А що іноді роблю я? Я можу просто виписати, що мене турбує. Я можу подивитися, наприклад, як це я створила в своєму житті і за рахунок чого. І якщо я бачу якби джерело цих проблем емоційного стану, так, ну і відповідно наслідки, і якщо я можу сама повпливати на це джерело, я з цим розбираюся. Причому я намагаюся це зробити швидко, бо якщо я в поганому <laughs> емоційному стані, це погано всім. От. А якщо я не розумію, що відбувається, що джерело, що наслідок, хто в чомусь винен, але мені погано, я йду просто до спеціалістів, і гарно, що вони в мене є, вони мені допомагають впоратися.
Тобто ти не залишаєшся одна сама з собою?
Я думаю, що таке може бути тільки в той момент, коли я ще це не усвідомила. Тобто я можу розуміти, що щось не так, але ще не настільки це усвідомила, щоб щось з цим робити.
Угу. Угу. А як тільки ти зрозуміла, в чому проблема, ти одразу знаходиш когось, хто може тобі допомогти, чому не сама?
Ні, я спочатку якраз сама намагаюсь, да.
А, ага.
І оскільки це, знаєте, такий теж, я вважаю, інструмент керівника вміти себе залагодити, да, в певний момент, ну, прям прибрати джерело якихось чинників, да, які впливають на твій стан.
Ага.
І я це вже <laughs> вмію просто робити, бо цим я займаюся багато років.
Так.
А вже якщо не вдається, то вже йду туди, де мені допомагають побачити, що стало ось цим джерелом, і допомагають там впровадити певні дії, які я потім впроваджую. Не завжди це комфортно, але це треба робити, якщо ти хочеш рухатись далі.
Угу. А тоді скажи, будь ласка, якою ти бачиш Україну у 2030 році? Твоя мрія.
В мене це навіть було прописано ще до війни, і я собі написала, що Україна, ой, в мене знов мурахи, що Україна – це країна, в яку хочуть іммігрувати люди з інших країн, навіть які зараз нам здаються більш такими потужними, там, крутими і так далі. Що тут дуже багато інвестицій, що тут працюють і створюють люди, які пройшли через оці тортури, які зараз відбуваються, так?
Угу.
І вони закалені цим, і на них дивляться всі інші як на Гераклів, <laughs> не знаю.
як на людей, які ну, змінюють світ.
Угу.
Тому я бачу її потужною, я бачу її переможницею, я бачу, що тут люди щасливі і що вони впливають на весь світ тим, якими ми стали українці, і, відповідно, якою стала країна після всього цього.
Дякую.
<laughs> Будь ласка.